Друзі, зараз з моєю пацієнткою ми будемо покращувати стан шкіри в ділянці очей. Для того, щоб вона стала плотніша, зволоженіша і більш ліфтинговіша. Для цього я буду використовувати коктейль Dermaheal H S R. Процедура триватиме п'ять хвилин. Побачите, як це виконується. Надія, ми зробили процедуру. Підкажіть, будь ласка, як вам по відчуттях? Тому що на вигляд всім процедура дуже страшна, здається.
Ні. Спочатку так відчувається трошечки дискомфорт, але потім процедура терпима і комфортна. І, ну, взагалі, в мене це вже третя процедура, і після цієї процедури я бачу непоганий результат.
Дякую вам.
Так що я вам рекомендую, щоб всі були красиві.
Дякую вам величезне за такий гарний відгук.